До Дня захисників і захисниць України у Павлограді запустили новий соціально-медичний проєкт. Це ініціатива Павлоградської лікарні інтенсивного лікування за підтримки міського голови. Проєкт передбачає індивідуальний медичний супровід для родин загиблих героїв через електронну картку пацієнта.
Ми працювали дуже так тісно з виконкомом і ем, звернули увагу на те, що почали більше звертатися люди з проблемами до центру ментального здоров'я, де працює мультидисциплінарна команда. І коли вони стали казати про те, що важко записатися на якісь обстеження, важко чекати, у них і так багато, скажімо так, ситуації негативної, то ми подумали і прийняли рішення, ми спробуємо цей проєкт ми реалізувати, ми спробуємо так, щоб цим людям було комфортніше в нашій лікарні.
Проєкт спрямований на підвищення доступності, якості та безперервної медичної допомоги. Його унікальність у тому, що в лікарні інтенсивного лікування є соціальний працівник і психологи. Це дозволяє надавати повний спектр допомоги – від медичної до психосоціальної.
Родиною загиблих є батько, мати, дружина і діти. Не брати, не сестри, не племінники, ніхто. Батько, мати, дружина або чоловік, якщо ця жінка загинула, і діти.
Одна з основних цілей проєкту – забезпечити соціально-психологічну підтримку родин, а також створити індивідуальні плани медичного супроводу і профілактики.
Для членів сімей загиблих буде пріоритетне обслуговування, тобто їм не прийдеться стояти в мі-, там, в чергах на місяць, це може бути на наступному тижні, ну це не може бути теж сьогодні на сьогодні, це треба завчасно.
Щоб скористатися цим, потрібно мати офіційний статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Далі слід звернутися до свого сімейного лікаря у центрі первинної медико-санітарної допомоги, пройти первинне обстеження та оформити електронну картку обслуговування. Власники цієї картки отримують пріоритетний запис на консультації та обстеження у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування. Уже зараз у медзакладі розміщені оголошення, що прийом таких пацієнтів здійснюється без черги. Наприкінці презентації проєкту працівникам соцслужб і громадських організацій показали відділення лікарні, зокрема реабілітаційне та приймально-діагностичне. Саме тут пацієнти з електронною карткою зможуть отримати необхідну допомогу. Для детальнішої інформації звертайтеся за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.